Не доводилось Пилипу бувать далі Криму. А оце купив путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, він загавився і відбився від групи своєї. А, зайду, дума, в ресторанчик. Тільки сів за столик, а вже кельнер біля нього, вертиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха, не зна ж мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. Пилип каже: «Пардон, гарсон, фужер коньякессо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплессо». Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо, картоплю, коньяк у фужері. Пилип зрадів, як дитина, штука непогана. <laughs> Не така вона вже хитра, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш. І несуть тобі вже випиті, їси, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою: «Вы тут ел бы дуля с маком, а не картоплессы, если б не был мой бабушка родом из Одессы».